Ісус Христос, Господь Бог, переміг сатану, диявола, тому що у Ісуса Христа на першому місці було Слово Боже. Ісус Христос говорив, що так написано, тобто Він ставив Слово Боже завжди на першому місці, і диявол відійшов від Ісуса Христа. І в молитві «Отче наш» говориться, що хліб наш насущний дай нам на сьогодні, що йдеться про Слово Боже. І також Біблія описує про різні почви. Якщо я не роздумую над Словом Божим, то приходить сатана і ворує посіяне в серці. Тобто диявол, він хоче завжди красти Слово Боже, яке посіяне в нас, бо тільки від Слова Божого приходить народження згори. І моя задача, щоб Слово Боже не заглушило якісь гріхи, якесь багатство, але щоб Слово Боже було на першому місці в моєму житті, бути плодоносною почвою. Амінь.